Друзі, дозвольте запитати вас. Скільки разів у житті ви чули 22-й псалом? Можливо, ще з дитинства він лунав у церкві. Можливо, ви чули його на похоронах. Або ж навіть вивчили на пам'ять і повторювали у хвилини страху і болю, шукаючи розради. Але послухайте уважно. У цих шести коротких віршах прихована таємниця, яку більшість людей зовсім не помічають. Істина настільки сильна, настільки неймовірна, що коли ви побачите її сьогодні, ваше уявлення про Бога зміниться назавжди. Так, цей псалом говорить про те, що Господь – наш пастир. Але що, коли я скажу вам, там є набагато більше? Що, коли саме тут заховано ключ до миру посеред хаосу, до сили серед слабкості і до надії у найтемніші часи? Більшість читають цей псалом як гарну поезію, слова втіхи, які звучать у важкі хвилини. Але Давид писав не просто красиво. Він відкривав духовну реальність. Він показував, ким є Бог і як він діє у нашому житті. І цю реальність більшість так і не збагнули. Сьогодні ми відкриємо приховану силу 22-го псалма. І я переконаний, якщо ви дозволите цій істині торкнутися вашого серця, вона змінить ваше життя. Готові? Тоді рушаймо. Розділ перший. Псалом пастиря. Контекст. Перш ніж ми відкриємо таємницю, треба зрозуміти передумови. Бо контекст змінює все. Хто написав цей псалом? Звісно ж, Давид. Той самий Давид, який переміг Голіафа. Той, що став царем. І той самий, що робив великі помилки, але все ж був названий чоловіком за серцем Божим. Але є ще дещо. Перш ніж стати царем, Давид був пастухом. Він роками доглядав за вівцями, захищав їх від левів та ведмедів, водив до води, дбав про кожну. І коли він каже «Господь, пастир мій», це не випадковий образ. Це слова людини, яка знала, що означає вести та оберігати. Він знав, як це – бути пастирем. І знав, як це – бути вівцею, яка повністю залежить від того, хто її веде. А в Ізраїлі пастухи мали особливу вагу. Вівці давали вовну, молоко й приносилися в жертву в храмі. Але самі по собі вівці абсолютно безпорадні. Без пастиря вони відходять у бік, застрягають у ямах і не знають дороги назад. Вівці не здатні самі знайти їжу чи воду. Вони беззахисні. Вони безпорадні. Саме тому пастух – це не просто доглядальник. Це захисник. Це годувальник. Це провідник. Сильний, але лагідний. Завжди поруч. Завжди готовий відігнати хижака. Чи не так само чинить Бог і з нами? Недарма Бог знову і знову називає себе пастирем. Псалом 99. Ми – його народ і овці його пасовища. Ісая 40, 11. Він пасе своє стадо, ягнят бере на руки. Єзекіїль 34. Я сам відшукаю моїх овець і подбаю про них.
А Ісус сказав у Йоанна 10 годин 11 хвилин: «Я, пастир добрий». Чому? Бо ми, як вівці, без нього зовсім безсилі. Ми губимось. Ми падаємо. Ми приймаємо дурні рішення. Ми йдемо прямісінько в небезпеку, навіть не розуміючи цього. Нам потрібен пастир. Але стосунок пастуха й овець особливий. Він не просто володіє ними, він знає їх по імені. Він кличе, і вони впізнають голос. І найголовніше, він не стоїть осторонь. Він іде поряд. Давид знав цей досвід. Тому, коли він сказав «Господь, пастир мій», це було не поетичне порівняння. Це було проголошення довіри. І саме тут прихована таємниця 22-го псалма. Розділ 2. Господь, пастир мій. Таємниця забезпечення. Подивіться чесно на своє життя. Скільки разів ви відчували, що вам чогось бракує? Грошей, напрямку, любові, миру, сенсу. І це відчуття браку породжує тривогу і неспокій. Але Давид пише слова, що звучать радикально: «Господь, пастир мій, я ні в чому не матиму нестатку». Що? Це означає, що я отримаю абсолютно все, що захочу? Ні. Давид каже, у мене є все необхідне. Це величезна різниця. Єврейське слово «хасар» означає потребувати, бракувати. І Давид говорить, якщо Бог мій пастир, я ніколи не буду позбавлений справді важливого. Потрібен мир – він дає. Потрібна сила – він укріплює. Потрібна мудрість – він підказує. Потрібна допомога – він забезпечує. У Біблії це видно знову і знову. Манна в пустелі. Ворони, що годували Іллю. 5 хлібів і 2 риби, що нагодували тисячі. Бог завжди забезпечував. І не перестане тепер. А проблема в іншому – ми не довіряємо пастирю. Ми хвилюємось за гроші. Ми тривожимось за майбутнє. Ми женемось за речами, думаючи, що вони принесуть щастя. Але це як вівця, що покинула пасовище. Вона вірить, що знайде краще, а натомість губиться і голодує. Найбезпечніше місце для вівці – поруч із пастухом. Найбезпечніше місце для тебе – у довірі Господу. Як жити в Божому забезпеченні? Перше, зрозумій, Бог знає твої потреби раніше, ніж ти попросиш. Друге, молися з очікуванням і подякою. Третє, шукай найперше Його царство. Четверте, довіряй Його часові. Затримка – це не відмова. А тепер справжня таємниця – сам Бог є твоїм забезпеченням. Коли Давид каже «я не матиму нестатку», він стверджує «раз у мене є Господь, у мене є все». І це істина й для тебе. Тобі не треба гнатися за речами світу, щоб відчути безпеку. Твій пастир уже попереду. Він готує все, що тобі потрібно.
Зроби глибокий вдих. Довірся йому. І пам'ятай, поруч із пастирем ти ніколи не залишишся без того, що справді важливе. Розділ 3. Він кладе мене на зелені пасовища. Таємниця спокою. Тут прихована глибша істина, яку більшість людей не помічають. Вівця не лягає просто так. Щоб вона відпочила, мають виконатися 4 умови. Перше – відсутність страху. Вівці дуже лякливі. Будь-який шум чи тінь тримають їх у напрузі. Друге – відсутність напруженості. У стаді є своя ієрархія. Якщо між ними конфлікт, вони не заспокояться. Третє – ситість. Голодна вівця ніколи не відпочине. Четверте – свобода від подразників. Мухи й паразити не дають їм спокою. А тепер подивіться духовно. Багато з нас також неспокійні. Ми повні страху за майбутнє. Ми носимо в собі образи і непрощення. Ми духовно голодні, потребуємо Божої присутності. Ми замучені шумом життя і безліччю турбот. Що робить Бог? Він кладе мене. Не я сам ліг, а Він поклав. Іноді Господь зупиняє нас. Це може бути час очікування. Хвороба, втрата роботи, закрита двері. Це боляче, але що, коли це не покарання, а дарований відпочинок? Бог не жорстокий. Він люблячий. І знає, без спокою ти вигориш. Справжній секрет у тому, що спокій – це не просто зупинка. Це довіра. Вівці лягають лише тоді, коли відчувають безпеку біля пастуха. Так і ми не знайдемо істинного спокою, поки не навчимося довіряти Богу. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я вас заспокою». Це Його обітниця. Ти не повинен нести все сам. Віддай йому свої страхи, тягарі й турботи. Дозволь пастирю покласти тебе на зелені пасовища. І тільки тоді твоє серце відчує мир. Розділ 4. Він водить мене до тихих вод. Таємниця миру. Уяви, ти стоїш біля спокійного озера. Жодної хвилі, жодного хаосу. Лише тиша й гармонія. Саме таку картину малює Давид. Він водить мене до тихих вод. Але й тут є прихований зміст. Чому саме тихі води? Бо вівці бояться швидких потоків. Якщо вони падають у бурхливу річку, важка шерсть тягне їх на дно. Мудрий пастух ніколи не веде стадо туди, де небезпечно. Він знаходить тихі і безпечні води. А як і з нами? Ми тонемо у потоках тривог, безкінечної гонки, новин і думок. Постійний шум. Жодного миру.
Але Господь веде нас до тихих вод, до справжнього миру. Ісус сказав самарянці: «Хто питиме воду, яку я дам, той не буде спраглий повіки». Бо вода світу, гроші, успіх, розваги не втамовує справжню спрагу. Лише Христос дарує мир, який триває. Ось чому Павло співав у в'язниці. Ось чому Ісус спав у бурю. Ось чому Давид писав ці слова серед битви. Бо мир – це не відсутність проблем. Мир – це присутність Бога. Хочеш миру? Дай пастирю вести тебе. Зупинись і визнай, що він – Бог. Молися про все. Довіряй його керівництву. І тоді навіть серед бурі ти зможеш іти спокійно. Життя ламає нас, розчарування, зради, втрати залишають рани, які ми носимо роками. Ми усміхаємось зовні, але всередині відчуваємо спустошення і втому. І саме тоді слова Давида звучать особливо сильно: «Він відновлює душу мою». Не я сам, не обставини, а тільки Бог здатний дати справжнє зцілення. Єврейське слово «шув» означає повернути, освіжити, підняти, як вівцю, що впала й не може встати. Пастир не залишає її, він приходить, піднімає, відновлює. У Писанні безліч історій відновлення. Йосип був зраджений братами, але Бог поставив його правителем Єгипту. Йов втратив усе, але Бог повернув йому вдвічі більше. Петро зрікся Ісуса, але Христос зробив його провідником церкви. І якщо Бог відновив їх, Він відновить і тебе. Як саме? Перше. Через свою присутність, де є повнота радості. Друге. Через своє слово, яке оживляє душу. Третє. Через свою благодать, яка дає красу замість попелу і радість замість смутку. Істина в тому, що твоє минуле не визначає тебе, тебе визначає Боже відновлення. Якщо ти ще дихаєш, значить, Бог продовжує працювати у твоєму житті, продовжує зцілювати. А далі Давид пише: «Він провадить мене стежками правди ради імені свого». І це таємниця Божого керівництва. Ми всі буваємо розгубленими, стоїмо на роздоріжжі й не знаємо, куди йти. Але Давид стверджує, веде саме Бог. Стежки правди – це не лише моральна чистота, це найкращі шляхи, навіть якщо вони важкі. Іноді правильний шлях проходить через випробування, іноді вимагає чекати, іноді здається нелогічним, але якщо веде Господь, це найкращий шлях. Як Він нас веде? Перше. Через своє слово, воно світильник для наших ніг. Друге. Через Святого Духа, що наставляє й докоряє. Третє. Через мудрих порадників, наставників і друзів. Четверте. Через відчинені і зачинені двері, те, що він відчинить, ніхто не зачинить, а що зачинить, ніхто не відчинить. І навіть якщо ти помилився і обрав не ту дорогу, Бог здатний спрямувати знову. Він, як небесний навігатор, навіть якщо ти звернув не туди, Він перерахує маршрут і доведе тебе до потрібного місця. Бо тим, що люблять Бога, усе співдіє на добро. Прихована істина полягає в тому, що твоє покликання завжди більше за тебе самого. Зверни увагу на слова Давида «задля імені Його». Це не лише про твоє щастя, це про Божу славу. Він веде тебе так, щоб твоє життя стало віддзеркаленням Його доброти, щоб у твоїй історії, у поразках і перемогах, у болю і зціленні, люди бачили Його руку. Тому сьогодні, де б ти не був, навіть якщо ти загублений чи невпевнений, довірся пастирю й йди за ним, не намагаючись зрозуміти все самому. А далі Давид відкриває глибшу таємницю. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Життя – це не завжди зелені пасовища і тихі води. Іноді це долини болю, втрат і страху. Але Давид робить радикальне твердження: Бог не обіцяє, що долини не буде, Він обіцяє, що піде з тобою крізь неї. Сам Христос сказав: у світі будете мати скорботу, але бадьоріться, я переміг світ. Долини неминучі. Але саме там Бог чинить у нас свою найглибшу роботу. У єврейській мові смертна тінь означає глибоку темряву, хвороби, депресію, горе, страх. Але це лише тінь. А якщо є тінь, то десь поруч світло. І навіть у найтемнішій долині Божа присутність продовжує сяяти. Тому Давид каже: я не злякаюся. Справжня відвага народжується не від відсутності проблем, а від усвідомлення, хто йде поруч. Даниїл був у ямі з левами, але Бог був із ним. Троє юнаків були у вогні, але Бог був там. Павло й Сила сиділи у в'язниці, але Бог їх не залишив. І зараз, у твоїй долині, Бог поряд. Твоя долина тимчасова. Ти проходиш її, а не залишаєшся в ній назавжди. І радість обов'язково прийде. Далі Давид пише: «Твій жезл і твій посох, вони мене втішають». На перший погляд дивно, хіба жезл і посох можуть утішити? Але тут криється таємниця: Божий захист і його дисципліна – це не прояв гніву, а доказ любові. Жезл був важкою палицею, якою пастух відганяв хижаків від овець. Так і Бог бореться за нас. Жодна зброя, зроблена проти тебе, не встоїть, говорить Писання. Посох із загнутим кінцем служив, щоб направляти вівцю, вертати загублену і лагідно штовхати в правильному напрямку. Так працює Боже керівництво. Іноді він ніжно торкається серця, коли ми відхиляємось. Іноді рішуче повертає нас, коли ми заблукали надто далеко. І навіть якщо нам не подобається його виправлення, Писання каже: кого Господь любить, того карає. Бо люблячий батько не дозволить дитині вибігти на дорогу. Пастух не допустить, щоб вівця зірвалась у прірву. І Бог не дасть тобі зруйнувати власне життя. Його виправлення – це захист. А прихована істина в тому, що дисципліна є знаком, що ти належиш йому. Ось чому Давид каже: вони мене втішають. Бо я знаю, ти борешся за мене. Бо я знаю, ти ведеш мене. Бо я знаю, я належу тобі.
Знай, якщо Бог виправляє тебе, це означає, що в нього досі є план для твого життя. Якщо ти в долині, Бог іде поруч із тобою. Якщо ти відчуваєш атаку, Бог воює за тебе. Якщо проходиш виправлення, Бог оберігає тебе від чогось більшого. Ось у чому таємниця 22-го псалма. Це не лише про мир і забезпечення, це історія про пастиря, який ніколи тебе не залишає. І далі Давид робить ще одне вражаюче проголошення: «Ти накрив переді мною стіл перед очима ворогів моїх». Подумай лише, Бог готує бенкет у присутності ворога. Чому? Бо в давнину трапеза, яку готував цар, була символом честі, захисту і благовоління. Давид каже, навіть серед ворогів Бог продовжує мене благословляти. Прихована істина в тому, що вороги не можуть зупинити Божого благословення. Бог не завжди прибирає ворогів, не завжди зупиняє опір, але Він благословляє тебе прямо на їхніх очах, показуючи, що вони не мають влади над його планом. Брати Йосипа намагалися знищити його, але Бог підняв його у Єгипті. Противники Даниїла кинули його до левів, але Бог закрив їм пащі. Вороги Ісуса думали, що перемогли його на хресті, але через 3 дні він вийшов із гробу. Вороги не можуть скасувати того, що приготував Господь. Іноді Бог дозволяє їм спостерігати, щоб твоя перемога стала твоїм свідченням. Саме тому написано: жодна зброя, зроблена проти тебе, не встоїть. Вона може бути спрямована, але вона не переможе. І Давид продовжує: ти намащуєш мою голову оливою, чаша моя переповнена. Це не просто поетичний образ, це істина про Боже помазання, зцілення і захист. У стародавні часи оливою помазували царів, священників і пророків, як знак Божого вибору. Так само і сьогодні, якщо ти йдеш за Христом, ти вже помазаний і відділений для Його цілей. Олія також використовувалася для лікування ран, це означає, що Боже помазання приносить у твоє життя зцілення, відновлюючи навіть ті місця, які були зламані. А ще пастухи намащували овець оливою, щоб захистити їх від паразитів і хвороб, так і Бог помазує твої думки, оберігаючи їх від атак ворога. І ось головна істина – ти вже помазаний. Це не лише для пасторів чи пророків, це для кожного, хто належить Ісусу. А як ти це переживав у своєму житті? Напиши в коментарях, чи бачив ти, як Бог благословляв тебе навіть тоді, коли вороги дивилися. Отже, помазання – це не лише для пасторів чи лідерів поклоніння. Біблія говорить інакше: ви маєте помазання від святого, пише Іван. Це означає, що Божа рука вже на тобі. Ти помазаний, щоб іти своїм покликанням. Ти помазаний, щоб перемагати атаки. Ти помазаний, щоб приносити зцілення і надію іншим.
А коли Давид каже: «Чаша моя переповнена», він проголошує: Бог благословляє не бідно, не ледве вистачить, а з надлишком. Він – Бог достатку, Бог, який дає більше, ніж досить, так, що благословення переливається через край і торкається інших. Сам Христос сказав: «Я прийшов, щоб вони мали життя і мали з подостатком». Як же ходити в цьому Божому надлишку? Перше. Залишайся з'єднаним із джерелом, перелив приходить не від пошуку благословення, а від близькості з тим, хто благословляє. Друге. Живи з щедрим серцем, Бог благословляє нас, щоб ми благословляли інших, і хто напуває інших, той сам сам буде напоєний. Третє. Ходи в послуху, коли ти слухаєш Божий голос, ти стаєш у правильне положення для переливу. Писання говорить: усі благословення прийдуть на тебе і здійсняться в тобі, якщо слухатимеш голос Господа. Тож сьогодні увійди у перемогу, в благовоління і в перелив Божих благословень, бо коли Господь, твій пастир, ніщо й ніхто не зможе зупинити його план для твого життя. І Давид завершує свій псалом словами: «Так, добро і милість супроводжуватимуть мене по всі дні мого життя». Зверни увагу, неможливо добро і милість, не сподіваюся добро і милість, а так буде. Давид упевнений. Чому? Бо знає, Божі благословення не залежать від обставин, вони залежать від його незмінної природи. Добро – це його забезпечення, його доброта, його дари, які він приносить навіть у тяжкі часи. Милість – це його прощення, його любов, його співчуття, яке покриває наші помилки. І ось прихована істина: Божі благословення не просто йдуть за тобою, вони наздоганяють тебе, переслідують тебе, щоб наповнити твоє життя. Вони оновлюються щоранку. І навіть коли життя здається незрозумілим, Бог усе одно працює на добро. Тому живи в очікуванні. Живи в довірі. І пам'ятай, коли Господь, твій пастир, добро і милість будуть супроводжувати тебе щодня твого життя. І ось ми дійшли до останнього вірша. Давид завершує свій псалом словами: «Я перебуватиму в домі Господньому навіки». Це найбільша обітниця. Бо наша надія не лише в цьому світі. Наша надія у вічності. У стародавньому Ізраїлі дім Господній був храмом, місцем Божої присутності. Але Давид говорить не про те, щоб просто відвідувати його час від часу. Він говорить про життя в Божій присутності завжди. І ось прихована істина: вічне життя починається не після смерті, воно починається вже тепер. Ісус сказав: вічне життя – це знати тебе, єдиного істинного Бога, і Ісуса Христа, якого ти послав. Коли ти знаєш, куди йдеш, ти не боїшся того, що попереду. Ти не боїшся смерті, бо маєш вічне життя. Ти не боїшся майбутнього, бо твоя доля вже забезпечена. Ти не боїшся втратити щось тимчасове, бо те, що дав тобі Бог, вічне. Саме тому Давид упевнено сказав: «Я буду жити в домі Господньому по всі дні». Це наш дім. Небо – це наша справжня адреса. Ми лише мандрівники тут. Але одного дня ми будемо з Ісусом назавжди.
У цьому і є таємниця 22-го псалма. Це не просто поезія, це обітниця. Це історія про пастиря, який веде тебе, воює за тебе, забезпечує тебе, відновлює тебе і врешті-решт приведе додому. І знаєш, найпрекрасніше в тому, що цей пастир не лише пастир Давида. Це твій пастир. Де б ти не був сьогодні, на зелених пасовищах його благословень, у темній долині випробувань чи за столом серед ворогів, він поруч. Він каже тобі: іди за мною, довірся мені, і я приведу тебе додому. Чи довіришся ти йому сьогодні? Друзі, дякую, що залишалися до кінця. Якщо це слово торкнулося вашого серця, поділіться ним з тими, кому воно потрібне. А ще не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Це допоможе Божому посланню досягти ще більшої кількості людей. Нехай Господь благословить вас.